Тиждень назад ми з вами разом, брати і сестри, згадували свято Зшестя Духа Святого. Ми згадували про те, що з приходом е, видимої дії третьої особи Трійці, яка була пов'язана з вогненими язиками, з е, даром інших мов в День П'ятидесятниці, почалася зовсім нова ера, зовсім новий період взаємовідносин Бога з людьми. Е, Ми сьогодні, хтось минулий раз назвав, що день народження церкви. Друзі, ви знаєте, ми говоримо про те, що створився новий тип відносин, коли Бог почав жити Духом Святим всередині людей. Цього дійсно на постійній основі не було раніше. Да, була, була старозавітнє зібрання праведних, так би мовити, була старозавітня церква, яка як народ Божий жила і спасалася, але спасалася якби в кредит, вірою в жертву Христа. Але, друзі, з приходом Духа Святого утворилася оця спільнота віри, яка тепер називається в Писанні різними іменами. Я сьогодні бажаю міркувати разом з вами про оцю церкву і декілька моментів я хотів би зазначити. Я думаю, друзі, що тема дуже широка, я лише три пункти відзначу якби церкви, над якою хочу поміркувати разом з вами. Я прочитаю текст на початку, Єфесянам четвертий розділ, вірш четвертий, який буде говорити про те, що є лише одна церква. І взагалі даний уривочок говорить про те, що апостол Павло казав за єдність Духа в союзі миру, і він зазначає деякі якби маркери цієї єдності. Єфесянам четвертий розділ з третього по шостий вірш. Стараючись зберігати єдність Духа в союзі миру, одне тіло і один дух, як і ви покликані до однієї надії вашого поклику. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх вас. Одне тіло і один дух. Один Господь, одна віра і одне водне хрещення. Друзі, дивіться, в даному тексті апостол Павло стверджує якби символ єдності. І, до речі, вірш четвертий написано «одне тіло». Дивіться, Святе Писання розглядає про те, що на землі через прихід Духа Святого утворилося тіло нашого Господа Ісуса Христа. Це, якби, це, це образне поняття тіло, але утворилося зібрання святих, утворилася община, утворилася церква віруючих на землі. Тобто утворився один народ. А що, друзі, перше, про що стверджує Писання, що церква – це тіло Ісуса Христа і один народ. Що цікаво, брати і сестри, цей народ і це якби тіло е, складається з багатьох членів цього тіла. Вони сьогодні е, якби роз'єднані географічно, вони роз'єднані по національній ознаці, е, по різним іншим ознакам, брати і сестри. Але Писання говорить про те, що головною ознакою цього тіла або цього народу, цієї церкви є те, що це спасенні люди. Церква – це завжди спасенні люди, а спасенні люди – це церква. Сестри, так говорить це місце із Святого Письма, що одне тіло і один дух. Бог на землі створив свій народ, в якому всередині живе Дух Святий, і це спасенні люди. І спасенні люди становлять цю церкву. Коли ми, друзі, міркуємо над словом церква, ви знаєте, у нас дуже часто є певні різні асоціації з словом церква. Ну, в нашому загальному побуті, з якою у нас асоціюється, ну, загальновживаним поняттям слова церква, або конотація слова церква. Ну, нас зазвичай запитують, ви в яку церкву ходите? Або, наприклад, ми, буває, вживаємо такі слова: ой, піду сьогодні в церкву. Там, сьогодні відкриття освячення церкви. Там, або я забув е, в церкві свої речі. Ну, ми іноді говоримо такі, друзі, речі. Е, дивіться, Святе Писання надає е, трішечки іншого значення слову церкви, якби зміщає акценти з такої, знаєте, організаційної форми, е, ну, якби цього поняття на її внутрішню духовну сутність. Брати і сестри, дивіться, Святе Письмо говорить, що церква – це один народ, церква – це одне тіло, церква, вона одна, вона єдина. Церква – це віруючі люди. І коли ми, друзі, міркуємо, коли ми якби будемо відкалібровувати наше розуміння, ми будемо вживати це слово в біблійному контексті, ми будемо казати, що да, Бог сьогодні е, хрестить людей в своє тіло, в свою церкву. Коли люди навертаються, коли люди стають віруючими, вони об'єднуються разом. Коли нас запитають, а ви можете сказати, скільки, ну, якби, членів, хто знає в цій церкві? Тоді що ми можемо на це сказати? Це Божа установа, це Боже тіло. Бог знає достеменно кількість членів в цій церкві, в своїй церкві, в своєму тілі. Навпаки, друзі, я думаю, що ми повинні наголошувати якби про це постійно, що церква – це тіло нашого Господа Ісуса Христа. Тобто, коли ми говоримо про ну, якби це поняття, у нас, мабуть, виникає декілька таких супутніх значень, що ну, деякі друзі розділяють слово церква на, якби, на декілька понять. Є всесвітня церква, є помісна церква. І якби у всесвітня церква – це тіло, а, але є ще помісні церкви, наприклад, помісна церква в Фастові, Білій церкві, в Києві, по іншим місцям, є по місцях церкви.
Друзі, що цікаво, що Святе Письмо, коли говорить про слово церква, воно якби узагальнює це поняття і вживає його в одному значенні, що церква – це спасенні люди. Спасенні люди можуть бути серед зібрання в Фастові, в Білій Церкві, в Києві, в інших місцях, але кількість спасенних Божих чад, дітей Божих, цього народу, знає Бог. І ці люди спасенні, вони об'єднуються разом в одну спільноту віри. Їх тягне один до одного, вони хочуть бути разом. Вони хочуть, як ми сьогодні чули, мати оце спільне поклоніння, хвалу, прославлення Бога. Вони хочуть насолоджуватися Богом. І внутрішнє нездоланне, непереборне бажання їх постійно спонукує для того, щоб вони виконували те, що приємно Духу Святому. Тому ми можемо сказати, що <clears throat> церква – це люди спасені, які об'єднуються за внутрішнім покликом в помісні зібрання, в помісні общини. Я тут хочу навести одну цитату. Я прочитав одного доктор Гетц, він був, значить, доктором Далласької теологічної семінарії, і, значить, він написав, він писав в свій час так, що коли, коли Павло писав, що Христос глава церкви, що він полюбив церкву, віддав себе за неї, Ефесянам чотири двадцять п'ять, він мав на увазі всю церкву. Коли він писав послання церкві Божій, що в Коринфі, чи торкався вчення, якого навчав у всякій церкві, він однозначно мав на увазі помісну церкву, перше Коринфянам один два або чотири сімнадцять. Іноді нелегко розмежувати, в якому значенні застосовується слово «еклесія». Проте, в більшості випадків досить ясно, що це слово перш за все відноситься до помісної общини. І саме таке його вживання переважає в Новому Завіті. Альфред Кюн вважає, що із ста п'ятнадцяти випадків вживання слова «еклезія» в Новому Завіті дев'яносто разів воно відноситься до помісних общин. Брати і сестри, виходить ще так, що помісні общини складаються із спасенних людей. Да, серед них можуть бути люди, які, е, скажімо, ввійшли в членство помісної церкви, ну, буває так, що не розібравшись своїми переконаннями, або, е, наприклад, членське зібрання може помилитися, надавши хрещення якомусь брату чи якійсь сестрі, ну, я маю на увазі, що кандидату на хрещення. Але, брати і сестри, коли ми говоримо про те, що помісна церква – це є фрагмент більшого. Помісна церква, яка складається із спасенних людей, є частинкою великої всесвітньої церкви. У Бога є лише одна церква, одне тіло, яке хрестить Бог Духом Святим. І ви знаєте, що церква – це тіло Ісуса Христа і є одним народом. Проте, друге, що я хочу сказати, як люди входять в, в церкву. Як, що треба зробити, щоб увійти в церкву? Що треба зробити, брати і сестри?
Це буде, ну, таким другим пунктом наших роздумів. Я просто хочу перше почати із історії. Я пам'ятаю, в нашій общині був такий випадок, коли був ще Леонід Степанович, це було, мабуть, дев'яності роки. Значить, був заклик до покаяння, і на заклик, хто хоче стати віруючим, покаятися, вийшла одна бабуся. Мабуть, пам'ятаєте, хто з тих часів. Вона вийшла, так от перед усіма стала, розвернулася, і Леонід Степанович запитує, що ви хочете? Вона каже, я дуже прошу вас, дорогі люди, прийміть мене у свій колгосп. Ну, і всі так, знаєте, хто там почав посміхатися, там, хто якби, ну, Леонід Степанович пам'ятає так, ну, каже, помоліться, помоліться. Вона стала на, на коліна, я вже не пам'ятаю, що вона казала, але я пам'ятаю, що коли вона стала з колін, ця бабуся, вона запитала, ну що, приймаєте? Друзі, дивіться, я думаю, що, можливо, ця така ілюстрація із минулого, ну, нам, наприклад, може уявити, ну, наприклад, позицію деяких людей, які сприймають церкву як організацію. Що в організацію, для того, щоб вступити в організацію, що треба зробити? Написати, ну, заяву, там, ну, потрібно, щоб відповідати, звичайно, певним, можливо, там вимогам, які треба, ну, взяти на себе певні зобов'язання. Ну, і таким чином стати членом якоїсь партії, там, організації. Дивіться, вхід в Божу церкву відбувається зовсім на інших правилах і принципах. І дивіться, Святе Письмо прописує, як людина може увійти в Божу церкву. Як вона може увійти в Боже тіло. Тому що церква – це не організація. Казав покійний Степан, церква – це не організація, організм, каже Федор Михайлович. Да, дійсно, це була цитата нашого колишнього пресвітера. Друзі, дивіться, Дії апостолів, другий розділ, сорок сьомий вірш. Нам Святе Письмо розказує, якби показує, як відбувався раніше на, на сторінках Святого Письма вхід в цю церкву. Дії апостолів два сорок сім. Написано так. Хвалячи Бога і маючи прихильність усього народу, а Господь щодня приєднував тих, що спасалися до церкви. Дивіться, написано, що це було в Єрусалимі в день П'ятидесятниці. Написано, віруючі приймали їжу, ламали хліб по домах, в радості, в простоті серця, вони хвалили Бога, мали прихильність всього народу, а Господь, ну, стосовно себе, Він приєд... щодня, написано тоді було так, приєднував тих, що спасалися, до церкви. Брати і сестри, про яку церкву взагалі йшла мова по контексту, ну, цього уривочку, брати і сестри?
Про, про Єрусалимську церкву. Виявляється, в Єрусалимі були віруючі, до яких Господь докладав, збільшував кількість членів цієї, цього тіла. Це було, друзі, становлення, перший початок утворення церкви. І написано, Господь щодня доєднував до церкви, до числа спасенних, до свого тіла, яке локаційно, географічно тоді знаходилося в Єрусалимі. Тобто в Єрусалимі, в цьому місті, вже збиралися віруючі, і Господь збільшував число спасенних в цьому місті. Дивіться, ми можемо прочитати це в контексті діях апостолів, що слово приєднання до церкви і приєднання до Господа в Новому Завіті розглядається як ідентичні поняття. Ми з вами читали, що Господь, написано, що ті, хто спасалися, Господь їх приєднував до церкви. Дії апостолів, п'ятий розділ, вірш чотирнадцятий. Написано, що з вірша дванадцятого, Дії апостолів, п'ятий розділ, з дванадцятого вірша. «Руками ж апостолів чинилося багато знамень і чудес у народі, усі вони однодушно пробували в портику Соломона. З інших же ніхто не наважувалося пристати до них, а народ величав їх». Вірш чотирнадцятий, друзі, уважно. «А віруючих все більше приєднувалося до Господа, безліч чоловіків і жінок». Дивіться, ми маємо з вами два тексти. Дії апостолів два сорок сім і Дії апостолів п'ять чотирнадцять. В одному місці сказано, що Господь приєднує до церкви, а в іншому місці написано, що Господь приєднував, віруючих все більше приєднувалось до Господа. Ми можемо з вами зробити одне правило, біблійну таку екзегезу, брати і сестри. Приєднуватися до церкви – це дорівнює приєднуватися до Господа. Святе Письмо саме так розглядає приєднання до церкви. Коли люди питають, ти в церкві чи не в церкві, це означало, ти спасений чи ти не спасений. Друзі, ви знаєте, у нас, якби, я, я зараз не кажу за нашу, друзі, практику, що да, ми, ми сьогодні, ну, я вже про це якось раніше казав часто, що е, коли ми хочемо знати, чи людина віруюча, знаєте, як ми запитуємо, друзі? Ми запитуємо, ти член церкви чи не член церкви? Дивіться, Святе Письмо е, казало про те, що коли людину ідентифікували, чи ти віруюча, чи не віруюча, коли вона казала, ти в Господі, чи ти не в Господі. Тобто, якщо ти став Господнім, якщо ти став віруючим, якщо ти увірував, така людина, вона приєднувалася до Божої церкви, як до тіла Христового. Вона ставала членом церкви, тому що життєвим прост-, життєвий простір церкви – це був простір спасіння. Тобто ті, хто в церкві, ті спасені, ті, хто не в церкві, ті не спасені. Йшла мова не про, ну, не про якісь, знаєте, земні списки людей, які були зібрані за якоюсь, скажімо, територією. Тобто, брати і сестри, дивіться, покаяння і віра – це були двома головними ознаками, умовами входження в церкву. Віруйте Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Хто кається, хто вірує, ті входять в церкву. Друзі, ми сьогодні маємо дуже багато таких зловживань цим словом, тому що ми живемо в православному, я думаю, середовищі і, ну, наприклад, православна догматика, якесь розуміння впливають на розум людей. Ну, люди розуміють слово церква як інституцію таку, знаєте, земну. І що таке, що таке бути в церкві? Друзі, це мати над собою звершений водний обряд в дитинстві водного хрещення, мати хрещених батьків, звершувати якісь духовні обряди, час від часу відвідувати православний храм, брати участь в Євхаристії. Ну, може, там ще додати сюди, ну, якісь ознаки. Ну, друзі, так люди розуміють, що таке бути в церкві. Хрестик, кажуть, да, от дійсно, мати якісь атрибути християнства на своєму тілі. Тобто люди, люди в церкві, я в церкві, а, а в якій ви церкві? Мені колись сказала одна жіночка: Максим, каже, куди ж ти ходиш? Вибери собі людську церкву, казала мені Наталя Апанасівна колись одна. Е, ну, якби є людська церква, є нормальна церква, куди всі ходять, ходіть всі в людську церкву. Друзі, так люди, ну, зазвичай міркують стосовно церкви. Тобто, дивіться, коли ми читаємо Святе Письмо, брати і сестри, ми бачимо, що вхід в церкву відбувається тільки через віру, через покаяння. В Божій церкві, в церкві спасенних можна бути лише тим, хто щиро покаявся і увірував. І е, тоді, коли ми говоримо про хрещення, то е, що тоді з собою являє хрещення, брати і сестри? Це видимий акт, який символізує вже раніше укладений завіт людини з Богом. Тобто, фактично, по факту, ми хрестимо людей, які вже члени церкви. Ми хрестимо членів церкви Христової. Ми їх хрестимо водним хрещенням через занурення. І саме занурення символізує собою, що людина вже раніше померла для гріха. І коли вона встає з води, це означає, що вона ожила вже, не оживає під час водного хрещення за допомогою якоїсь там магічної е, сили води. Вона вже, це, це вже відбулося з нею раніше. І вона е, цим актом водного хрещення символізує, показує цей видимий знак е, духовної реальності, яка відбулася в її житті вже в минулому. Тому ось в такому ключі ми, євангельські християни, розуміємо слово, ну, вхід в церкву, що таке бути в церкві. Тому, брати і сестри, я думаю, що нам треба ще раз якби наголошувати про це, навчати. Е, у нас, ми також плануємо водне хрещення, дасть Бог у нас буде. Ми маємо про це наголошувати, що люди вже до водного хрещення мають вже бути в церкві, в церкві Божій, в церкві Христовій, в тілі Христовому. Ми хрестимо людей, які вже пережили спасіння, які вже війшли в Христа і увірували в Нього. Тому е, Перше, ми казали з вами що про те, що церква – це тіло Ісуса Христа, є один народ. Друге, про те, що вхід в це тіло або в цю церкву відбувається лише через віру, через покаяння. Лише так можна увійти в церкву. І, друзі, третє, що я хочу сказати, тем, підтем може бути дуже багато цієї широкої теми. Я лише хочу сказати про те, що церква як Божий організм, вона має свою структуру. Взагалі, коли ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо про те, що в письмі, в Святому Письмі, в Новому Завіті прописується церква, яка має свою таку видиму організаційну структуру. Тобто, якщо ми говоримо про структуру, це означає, що в ній є певні е, посади в цій церкві, е, в ній є певні служіння. І от дивіться, в новозавітньому значенні в помісних общинах є е, два основних види служіння, ну, стосовно, які пов'язані з рукопокладенням. Послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, перший вірш. Павло й Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим у Христі Ісусі, які у Филипах з єпископами і дияконами. Тобто є єпископи і є диякони. Слово єпископ е, е, означає наглядач. Е, це слово вживається в іншому контексті, е, що це пресвітер, е, старші. Є люди старші, яких Бог поставляє в церкві, і є диякони. Це дві основних це, е, е, біблійних посади, служіння, е, які виконуються в церкві, які пов'язані з рукопокладенням. І дивіться, що коли ми говоримо про питання, е, якби як організовується ця структура. Ну, наприклад, якби церква була е, організацією світською, ну, наприклад, знаєте, от, е, наприклад, як створюється організація там, товариство з обмеженою відповідальністю. Збираються люди і кажуть, давайте ми створимо організацію. Що нам для цього треба? Ну, нам треба статут. В статуті визначити, хто буде директором організації, хто буде головним бухгалтером, там, хто будуть члени, який внесок в статутний фонд, ударили по рукам, значить, зареєстрували статут, отримали печатку, і існує товариство з обмеженою відповідальністю. Тож дивіться, церква не так створюється. Дивіться, як, як створюється церква згідно Нового Завіту. Дії апостолів, чотирнадцятий розділ, написано, що апостол Павло поверт... значить, пішов в свою подорож місіонерську і потім повертається. Значить, і е, написано в двадцять, двадцять першого вірша, чотирнадцятий розділ двадцять першого вірша. Проповідавши цьому місту Євангеліє і здобувши чимало учнів, вони повернулись у Лістру, Іконію та Антиохію.
Утверджуючи душі учнів, вмовляючи їх пробувати у вірі і навчаючи, що через багато скорбот належить нам увійти в Царство Боже. Рукопоклавши ж їм пресвітерів у кожній церкві, вони помолилися з постами і доручили їх Господу, у якого ті увірували. Я хочу нашу увагу звернути на двадцять третій вірш. Рукопоклавши ж їм пресвітерів у кожній церкві. Е, друзі, дивіться, що було перше? Перше було пресвітери чи перше була церква, згідно цього тексту? Тобто, дивіться, виникли церкви, увірували люди, покаялися ці люди, стали віруючими. І дивіться, у них виникло питання рукопокладення пресвітерів до цих, до кожної цієї церкви. Тобто спочатку виникає церква, а потім рукопокладається в цю церкву, ну, на певні види служінь люди, які мають певні дарування. Тобто, друзі, друзі, дивіться, перше, Бог робить свою дію. Бог, пам'ятаєте, як колись Бог відкрив серце Лідії слухати Слово Боже. Бог е, відкриває серця, Бог торкається сердець, люди починають вірувати. І виникають, друзі, оці осередки віруючих по різних місцях. І потім з-поміж цих людей, які увірували, е, визначаються люди, які мають певні дарування. Друзі, їх Бог визначає ці дарування. Дивіться, не то, що, знаєте, збираються люди і кажуть, так, ми створюємо організацію. Друзі, ні, Бог показує ці дарування іншим людям. Якби всім стає зрозуміло, якби, якби всім, як каже наш брат, якого я цитую вже декілька разів, лягає на серце всім, що е, такий-то брат е, має дарування бути пресвітером, там, благовісником, вчителем, будь, будь-яким. А е, ми не так визначаємо, що ми створюємо церкву, нам треба там три пресвітера і чотири диякона. Друзі, е, <clears throat> дивіться, ми читаємо в Святому Письмі якби самий підхід до цього питання. Дії апостолів, тринадцятий розділ, нам описується приклад, як був покликаний апостол Павло на служіння. Дуже цікаво. Було дві дії стосовно Бога і стосовно людей. Дії апостолів, тринадцятий розділ з вірша першого. В Антіохії, в тамтешній церкві були деякі пророки і вчителі: Варнава, Симеон, званий Нігером, Луцій Киринеянин, Манаїн, співвихованець тетрарха Ірода, і Савл. Коли ж вони служили Господу і постилися, Святий Дух сказав: «Відділіть на мені Варнаву й Савла на діло, на яке я покликав їх». Тоді вони, здійснивши піст і молитву, поклали на них руки і відпустили їх. В даному тексті є дві дії. Одну з них робить Бог, іншу роблять люди. Що робить Бог згідно цього, з цього уривочку, брати і сестри?
Бог відділяє на служіння. Написано, Дух Святий сказав, відділіть мені Варнаву і Савла. Друзі, ми не знаємо, в який спосіб сказав Дух Святий, ну, акустичним голосом з неба, через те, що вони молилися, у них було спільне рішення, через откровення, через тамтешніх пророків, ми не знаємо. Або спільне розуміння у них виникло, е, може збіглася потреба, е, яку вони побачили, і вони глянули поміж себе. Але, але Дух Святий, друзі, дав я, в який спосіб дав ясність тамтешній церкві в Антиохії. Тобто відділяє Дух Святий. А що роблять люди, друзі? Згідно, згідно тексту третього вірша, друзі. Написано, що люди відпускають на служіння. Дух Святий відділяє, а люди відпускають. Постились, молились, але, друзі, кінцева дія, що люди відпустили. І сказали, нехай буде це рішення угодне Духу Святому і нам. Тому, друзі, я думаю, що так функціонують помісні общини, які, які, за якими стоїть Дух Святий, які він е, дає певні дарування, де, знаєте, друзі, ці дари благодаті, вони розподіляються, вони точніше проявляються природним чином у тій мірі, в якій мірі окремі християни посвячують своє життя Богу. І це, цю посвяту людям стає явно видно, люди кажуть, ну, у нас якби немає сумнівів, ну, якби Дух Святий нам показує, нам дає всім згоду і ясність, і ми в цьому руслі рухаємось. Тому, брати і сестри, я думаю, що у нас <clears throat> сьогодні буде членське, я думаю, що я, в принципі, на цю тему так і говорив, друзі, що у нас сьогодні буде питання також вибору. І я хотів би, щоб ми також зараз помолилися і подякували Богу, що Бог сьогодні продовжує Духом Святим збудовувати нашу помісну общину, що Бог відділяє людей, які можуть нести служіння в цій помісній общині. Ми можемо подякувати Господа за те, що Дух Святий сьогодні збудовує нас через своє Слово, через сумісне поклоніння, через те, що ми можемо бачити завзяття наших братів і сестер, які долучаються до ну, будь-якої праці в нашому зібранні. Наприклад, я думаю, що вчора була зроблена праця, ми можемо подякувати людям, які вчора звершили цю працю. Ми можемо дякувати за те, що Бог якби кладе людям на серце бажання виділяти свій час, свої здібності, свої дарування, ну, і служити один одному. Кожний тим даром, написано, який він отримав як е, доморядники Божої благодаті. Тому давайте ми зараз помолимося, подякуємо нашого Господа Ісуса Христа, що Він створив на землі свою общину святих, в якій діє Дух Святий, і сьогодні це служіння продовжується. Давайте подякуємо нашого Господа. Амінь.
Любий Господи, щира подяка Тобі, Ісусе Христе, за те, що Ти на землі створив свою церкву, яка функціонує, живе і є Твоїм живим організмом, тому що вона живе Твоїм життям, Ти є в її внутрішнім наповненням. Дякую Тобі, Господи, за всі види служіння в нашій помісній общині. Дякую Тобі за всіх братів і сестер. Дякую Тобі за те, що кожен із присутніх і в нашому зібранні може долучатися до праці. Ти, Господи, сам спонукуєш до цього, Ти сам є тим, хто постійно, постійно нагадує долучатися і служити Тобі. Господи, дякую Тобі за це внутрішнє життя, яке не можна якось імітувати. Воно природнє, воно невимушене. Я дякую Тобі, Господи, за те, що е, нам так хочеться зберігати цю єдність і в наших відносинах, і в спільному поклонінні Тобі. І, Господи, я благаю Тебе, щоб Ти далі діяв в нашому помісному зібранні, був з нами. І Тобі ми поклоняємося, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.